Вітаю! Сьогоднішнє відео буде присвячене, по-перше, безсенсовості планування мною, яких би то не було читань, по-друге, самобулінгу за невиконання цих планів. Залишайтесь. Сонце засліпило мені очі і з'явився образ лайку під цим відео. І підписки, до речі. Я нещодавно згадала, <laughs> що я знімала плани на літнє читання. Це було на початку літа, зараз вже середина осені, і я зрозуміла, що ніякі плани я не виконала. Ми обговоримо зараз, на скільки відсотків мені вдалося виконати ці плани, передивимося разом з вами це відео, посміємося з моєї наївності про те, що мені вдасться прочитати якісь там книги з літньою атмосферою, бла-бла-бла. І зрозуміємо, що планування книги, читання на майбутнє взагалі не моє. Спойлери до відео, насолоджуйтесь.
Перед вами людина, яка ніколи не планує, що буде читати. По-моєму, я вже не та людина, і нарешті мені хочеться планувати, на які...
Що ти несеш? <laughs> Да, ти досі та людина, яка не планує читання, і не треба намагатися це робити. Мені подобається знімати читацькі плани. Це реально, прикольний формат. Не те, щоб я його прям багато дивлюся у інших, але особисто мені доносить задоволення його знімати, розповідати про книги, які я ще не читала, але в своїй голові уявляю вже, як я їх буду читати. Але це чергові плани, які провалились, тому що всі попередні спроби були такими ж самими. Нічому мене не вчить життя.
Конкретний проміжок часу, що я буду читати. І ця стопочка, власне, надіюсь, буде мною прочитана влітку.
Спойлер? Ні. Так, перше, про що ми поговоримо сьогодні, це «За перекопом є земля» Анастасії Левкової. Вона в мене тут лежить у стопці, про яку ми сьогодні поговоримо. Зверху у нас Віталій Запека, знову ж таки не тронутий. І що ж я тут говорю про «За перекопом є земля»
Анастасії Левкової? І цю книжку я вже ніяк не домучую ще з попереднього року. Я досі на якійсь сторінці, я взагалі не просуваюся по тексту цю книжку, і я нарешті формую власне враження про цю історію, тому що це так не годиться, бо мені щось дуже важко пішов початок, навіть половину не прочитала, тому це вона мені чи не подобається, або треба вже щось робити з тою книжкою, бо вона в мене давно лежить. І ну скільки можна, скільки можна? З планів в плани кочує, це погано. Все, цього року я з нею розправлюся. Це обіцянка на 1000 людей.
Пусті слова, Валерія, пусті слова. Я думаю, що мені треба щось робити з цією книгою. Або ні, навпаки, нічого не робити. Знаєте, як боротися з тривогою – це перестати з нею боротися. Ось. Ховаю цю книжку взагалі, якщо колись про неї згадаю і захочу прочитати, то повернусь до неї. Все, це неможливо. Більше ніяких планів на За Перекопом є земля, досить. Тепер я будую плани по відсутності планів. Я думаю, що це ми в мета-всесвіті тепер якомусь. І мені нема куди складати книги, про які ми говорили. Вибачте, вони будуть на підлозі. Далі я говорю про «Ковбасократ у раю». Я також до цієї книжки не дійшла, на жаль, хоча мене дуже цікавить тема. Це щось прикольне має бути, ну реально. Високі очікування на цю книжку. Поділіться, якщо читали. Вілла у Сан-Франциско. Це книжка, яку я супер повільно, але читаю. Я вже прочитала скільки? Більше половини. Мені подобається текст, достатньо смішний, моментами я прям сміюсь вголос з того, що я читаю. Достатньо банальний, атмосферна, справді, книжка. Зараз, якщо ми говоримо про сезонні читання, то вона вже не на часі, але я зробила паузу в її прочитанні десь на 2 місяці, бо, власне, поїхала в поїздку тоді і все закрутілося, завертілося. Я взагалі останнім часом читаю менше, ніж я від себе очікую, умовно. Цю книжку я дочитаю цього року, мені вона подобається, щось прикольне, ненапряжне. До речі, зараз бачила, що на книжковій країні, здається, була презентація вже другої частини, тому я ще цю не встигла прочитати, але загалом можу радити, ненапряжне чтиво. Розповім вам якось в прочитаному. Я собі крайні роки ставлю ціль на прочитання книг, це 50 книг на рік, і загалом я її дотримуюсь, читаю десь 45-55 книжок. Цього року я не впевнена, що мені вдасться добити цю цифру, не те, щоб цифри дуже щось значать, просто якось менше читаю, навіть по відчуттям. Побачимо, побачимо. У мене зараз десь 35 книжок прочитано, здається, краще уточнити це у Goodreads. Все буде відомо у кінці року. Маленька моя гордість, що я все-таки щось прочитала з цих планів, це «Заборонений». Про нього розповідала в осінніх книгах детальніше, можете перейти переглянути. Книжка невеличка, як я і очікувала, вона прочитається швидко, але, здається, я її навіть не влітку прочитала, а вже осінню, тому не знаю, наскільки ми це зараховуємо в літні плани, але так як я знімаю це відео зараз і підводжу підсумки того, чи я щось прочитала чи ні, то ми зарахуємо, враховуючи, наскільки все інше буде плачевне. Майстер корабля, не добралась до неї, і в мене пропав на неї настрій, тому що це був би перечит, бо я читала її вже в шкільній програмі. І, можливо, до наступного року вона більше замаринується у мене на поличках, і я до неї повернуся, тому що, наприклад, Байгород я не читала. І все ж таки це літня, справді, для мене історія, я не бачу сенсу читати її зараз осінню.
Шанс упущено. Вгадай за 3 секунди, чи прочитала я цю книжку. Раз, два, три. Так. Мені не треба планувати, напевно, читати Пратчетта, тому що я і так його буду читати, я себе не заставляю <laughs> його читати взагалі ніяк. Він читається в мене сам. Давайте якусь рандомну цитату з цієї книжки. Ти не готовий шляхетно загинути в ім'я справедливості? Мені більше сподобалося б в ім'я неї спокійно пожити. Також я вам розповідала про «Часу немає» Рустема Халіла. Це вже наш з подругами <laughs> мем. Ми весь час, коли у нас немає часу, згадуємо про Рустема Халіла, і він там десь гикає, напевно. Прочитано 41 сторінка, так само, як і на момент знімання відео про плани. У мене взагалі була попередня ідея зняти про цю книжку окреме відео, але так як я так і не просунулася в її прочитанні, не знаю, чи воно колись вийде, бо перша частинка була знята, власне, ще на початку літа. Вона ще досі в мене лежить мертвим грузом, і не знаю, чи колись це відео дознімається. Напишіть, чи вам було б цікаво послухати окремий відгук на «Часу немає». І до короткої історії української літератури я так і не дійшла, але це ледь не єдиний комікс, який в мене зараз є на поличках, тому я його бережу на випадки якогось нечитуна і на випадки, коли мені захочеться надихнутись історією української літератури. Бо очікування в мене великі, і я хочу цю книжку розтягнути. Це буде скоріше якась настільна книжка, бо тут у нас багато періодів висвітлено української літератури, і немає сенсу її читати залпом. Будь ласка, скажи, що я не одна така, яка напланувала собі читання і нічого не виконала. Зараз підрахуємо відсоток того, скільки я в результаті прочитала. І на цьому все. Бувай!